Людині прийшла повістка, він по ній не з'явився і зараз він в розшуку. Що йому робити?
Угу. Ну, перш за все, потрібно в офіційному порядку дізнатися, чи дійсно він в розшуку. Тобто адвокат має підготувати запит, направити до РТЦК того району, де людина знаходиться на обліку, для того, щоб встановити взагалі, чи виносилась постанова про адмінправопорушення, чи є докази того, що людина вчинила правопорушення. Часто так буває, коли ми готуємо запити адвокатські, да, юристи РТЦК того району, де людина знаходиться на обліку, не мають доказів того, що вони дійсно направляли їй повістки. Немає речового доказу повістки. Тобто там не все так систематизовано і структуровано, як кажеться. Да? Відповідно, ну, це необхідно зробити для того, щоб в офіційному порядку почати процес оскарження. Іноді буває так, що на адвокатський запит просто видаляють цю плашку, тому що розуміють, що не знають, що відповісти. Таке, ну, це невеликий відсоток, але також буває. Тому потрібно, да, вийти на консультацію, сформувати для себе, знаєте, такий порядок дій, щоб не наражати себе на небезпеку, не користуватись, не знаю, метрополітеном, там, місцями, де можуть зупинити і перевірити, тому що будь-яка зупинка і перевірка, ваш статус, там, ухилянт, ви в розшуку, такий статус негативний максимально. Ніхто не буде дізнаватися, чи законно ви туди потрапили, це якби вже інша справа. Тому стратегуйте свою безпеку, будьте під надійним захистом.